Кабмін нарешті опублікував нові правила бронювання військовозобов'язаних чоловіків. Вони торкнуться усіх категорій, яких раніше стосувалося це питання. Були внесені ключові 5 змін до постанови про бронювання, про які я сьогодні обов'язково розповім. Для тих, хто не в курсі, ще місяць тому Кабмін зупинив фактично бронювання військовозобов'язаних працівників, зобов'язав провести перевірки тих підприємств, які раніше отримали статус критичних, і, відповідно, зробити перевірки всіх працівників, які бронювалися такими підприємствами. І от нарешті з 1 грудня 2024 року бронювання буде поновлено. Але за 3 місяці міністерства та місцеві адміністрації будуть зобов'язані провести перевірки всіх підприємств, яким були надані статуси критичні. Були також внесені нові критерії, за якими підприємство буде вважатися таким, що має право бронювати власних працівників. А отже, що саме було внесено відповідними змінами, які опублікували буквально позавчора. По-перше, були додані нові критерії для бронювання працівників. Наразі для того, щоб забронювати військовозобов'язаного чоловіка, необхідно, щоб його заробітна плата становила не менше, ніж 20 тисяч гривень на місяць. При цьому це буде перевірятися за допомогою автоматичних систем обміну системи Дія та, відповідно, обміну реєстрами пенсійного фонду та реєстрами ТЦК. Якщо людина буде отримувати за меншу зарплату, то йому буде автоматично скасоване бронювання. Також всі раніше надані відстрочки з приводу отримання бронювання були скорочені до 28 лютого 2025 року. А отже, якщо ви на сьогодні маєте бронювання і відстрочку в своєму резерві плюс, найближчим часом ці дані будуть змінені і строк вашого бронювання буде скорочено до дати, про яку я наголосив. Також наразі буде здійснюватися автоматичний обмін в момент бронювання між реєстрами Дія та реєстрами пенсійного фонду, а також даними територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Були введені категорії працівників, яких не за яких підстав не можна буде бронювати, незалежно від того, скільки вони отримують заробітну плату.
Це перш за все стосується тих категорій працівників, які наразі перебувають у розшуку або які, відповідно, не оновили свої дані до 16 липня 2024 року у порядку, передбаченому відповідними змінами, тобто або через ЦНАП, або через з'явлення до ТЦК, або через застосунок Резерв Плюс. Крім того, протягом 3 місяців буде знов-таки здійснені перевірки тих підприємств, яким раніше були надані статуси критичних, і ті, які не відповідають, наприклад, це стосується середньої заробітної плати працівників на підприємстві, якщо вони не будуть відповідати цим критеріям, то критичність цих підприємств буде скасована і, відповідно, буде і скасовані відстрочки від мобілізації працівників, які працюють на цьому підприємстві. Також змінені підходи щодо лімітів бронювання працівників на тому чи іншому підприємстві. Так, наприклад, раніше можна було забронювати працівників з урахуванням жінок, які і так не підлягали бронюванню, але маючи, наприклад, професію медика, були військовозобов'язаними особами, а отже, за рахунок цих жінок можна було забронювати військовозобов'язаного чоловіка, тим самим збільшивши кількість тих людей, яких можна забронювати на тому чи іншому підприємстві. Взагалі, то зміни передбачають декілька сторінок, які встановлюють нові критерії до підприємств. Такі критерії також будуть уточнені адміністраціями, які надають порядок бронювання, та уточнені відповідними міністерствами чи центральними органами державної влади. А отже, можна очікувати, що у великої кількості підприємств фактично буде скасований статус критичності і, як наслідок, буде скасований і статус осіб, які мають відстрочку від мобілізації у зв'язку із бронюванням. Конкретні зміни, які стосуються вашого підприємства, можна дізнатись, задавши відповідне питання до цього відео або записавшись на консультацію до адвоката. Ну, а якщо вам сподобалось це відео, воно було корисним для вас, то обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, оскільки я роблю швидкий аналіз усіх змін, які стосуються долі громадян України, а отже, ви будете отримувати швидку інформацію з приводу вашої подальшої долі та зможете задати відповідні запитання військовому адвокату, а також адвокату з інших питань. Тому підписуйтесь, ставте лайки, запитуйте у коментарях.